26 травня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. 5 крилатих ракет та 14 безпілотників збили наші захисники над Дніпропетровщиною. Попри обстріли і прильоти, аграрії області працюють у полях. Колектив театру Шевченка продовжує підтримувати наших захисників. Продовжуємо нашу рубрику «Пізнай свою країну». Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. О 10:30 мешканці лівобережжя Дніпра здригнулися від потужного вибуху. Над дахами здійнявся густий дим. Рятувальники ліквідовують сильну пожежу. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, рашистські виродки поцілили по медзакладу. На місці працюють всі служби.
Дві лікарні, лікарня міста Дніпро і ветеринарна клініка, стадіон, будівля училища. Тобто постраждало на даний час 25 людей травмованих, 19 знаходяться в лікарні, двоє дітей 3 і 6 років, шістеро лікуються амбулаторно. Двоє, на жаль, загибли.
Загиблим виявився чоловік. Йому було 69 років. Під час вибуху він просто проходив повз. А ось дніпрянину Андрію сьогодні пощастило двічі. Каже, його Бог зберіг.
Да, два раза причем, пока шел и пока ехал.
Двічі поки йшов, поки їхав, сам свист не чутно було, я в машині їхав.
Что сам свист не слышно было, я в машине как раз.
Гепнуло дебело.
Гэпнуло дебело так.
Не може передати своє хвилювання і дружина чоловіка Тетяна.
Пролунав вибух, і в нас затремтіли вікна. А в цей момент у мене чоловік пішов в гараж за машиною. І якраз він проходив ось цю територію, там, де стався вибух. Але він вчасно вийшов з квартири, і він був уже в гаражі тут, в будинках. І він просто почув також цей вибух, у нього затремтіли на машині вікна, і потім він уже проїжджав тут, поки не було ще ні поліції, ні пожежників, нікого. І він проїжджав тут, то це жахливо дуже.
Рятувальні та пошукові роботи тривають. На жаль, під завалами ветклініки знайшли ще одного загиблого. Наші співчуття рідним та близьким.
Наскільки мені відомо, з трьома людьми наразі немає зв'язку.
Ну а ворог в ніч проти п'ятниці масовано атакував область ракетами та дронами. Дісталося й Дніпру. У приватному домоволодінні виникла пожежа, яку вже загасили. Пошкоджені два будинки та авто. Зайнялося і на двох приватних підприємствах. Вогонь рятувальники приборкали. Понівечена заправка. Постраждав її працівник. Йому надали меддопомогу. Лікуватиметься вдома. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. Усюди триває обстеження території. Інформація уточнюється. Не припиняв ворог знущатися і над Нікопольщиною. Обстріляв Марганецьку громаду з ударних безпілотників. Минулося без жертв. Попередньо військові з повітряного командування «Схід» цієї ночі збили 5 крилатих ракет та 14 шахедів над Дніпропетровщиною. Наша знімальна група побувала в одному із районів обласного центру.
Чергова нічна атака окупантів призвела до численних руйнувань. Зруйновані підприємства, будинки. Але головне – люди живі.
2:30. Перші вибухи були, будівля задригнулася. Але, слава Богу, було ціле все. Скло так задрожало, але було ціле. А потім, після 4-ї години, як почало бахкати, багато разів, мабуть, 4-5, вже не було, так сказати, можливості рахувати, скільки було вибухів. І почало все сипатися, десь тріскатися, грохіт якийсь. Ну, в общем, і вибухи були не так, що один за одним, а десь з інтервалом хвилин 5. І тому страшно було навіть рухатися по квартирі, тому що могло би прилетіти, тому що це саме такі от, ті саме, от, бачите, те саме, от, осколки летіли, і на внутрішніх стінах теж такі пошкодження є.
Ну, я прокинувся вранці, десь у 3:30, почув гучні вибухи. Кілька вибухів, можливо, 6-8, ну, я не рахував. Хвилин через 15 я почув гуркіт ракети. Ну, можливо, ракети. Я так міркую, що це була ракета, і, очевидь, її намагалися збити вже артилерія, зенітна противоракетна артилерія. І подумав, що вже атака скінчилась, але малий син сказав, що ні, ще будуть прильоти в 4 утра. І таки в 4, десь 4:05, були 4 дуже гучні вибухи.
Російські терористи завдали чергового удару ракетами та шахедами по Україні. Було знищено 23 іранських ударних безпілотників «Шахед», 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 10 крилатих ракет.
Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 22 бойових зіткнення. Українські ракетники та артилеристи уразили пункт управління противника, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили ворога, склад боєприпасів. Протягом доби наші захисники ліквідували 460 чоловік особового складу ворога, 25 артилерійських систем, 13 одиниць автомобільної техніки. Продовжимо випуск. На Дніпропетровщині продовжується посівна. Оброблено майже 800 тисяч гектарів. Аграрії працюють із пшеницею, ячменем, горохом, кукурудзою та соняшником. Завершити посівну у нашій області планують на початку червня. Поля одного із агровиробничих комплексів відвідав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні ми зробили виїзд з першим заступником голови до наших аграріїв, щоб з ними поспілкуватися і почути ті нагальні проблеми, які є. В першу чергу, що цікавить, це урожайність і проблеми безпосередньо по нашій посівній. Хоча ми розпочали її вчасно, але для того, щоб був той результат, який ми очікуємо, треба багато роботи ще проробити. Так що дякуємо нашим аграріям за те, що намагаються зробити все для того, щоб народ України був з хлібом на наступний рік.
Нам ставлять перешкоди не тільки в порту, а й не дають виспатися механізаторам, хлопцям керівної ланки і тим людям, які займаються і боротьбою вже за врожай 24-го року. Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять так само, як і військові, дякуючи яким ми сьогодні маємо менше прильотів, чим колись на початку. Війна нам дуже перешкоджає. Але я пам'ятаю слова свого діда, теж хлібороба Івана Івановича Клименка, який казав, що селянин, навіть якщо в останній день проживає на землі і займається хліборобством, він повинен зерно плекати прямо в землю.
Війна тісно увійшла у наше життя і зробила нас іншими, сильнішими. Ні на мить не припиняється волонтерська робота. Все більше українців донатять на Сили оборони України, збирають гуманітарку і всіляко підтримують наших захисників. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка із перших днів війни почав шити одяг, готувати смаколики і збирати допомогу для наших воїнів. І поїхав із концертами на передову по госпіталям і лікарням, аби надихнути наших захисників, передати материнську любов і благословення заради нашої спільної перемоги. Щойно із такої спільної поїздки разом із колективом театру повернувся і наш кореспондент Ян Андрусенко.
Зараз в умовах війни важливо не забувати про наших військових, а тому шевченківці вкотре їдуть до наших захисників, аби привнести у їх суворі військові будні трохи мистецтва та творчості. Зустріли військовослужбовців бурхливими оплесками. Актори підготували близько 30 різних номерів та пісень. Тут було все. Й уривки з творчості Миколи Гоголя, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», була й улюблена пісня «Червона калина», яка, як можна сказати, вже стала певним гімном цієї війни. Були й інші цікаві постановки та музичні номери.
Солоха!
Та йду, йду!
Солоха! Солоха! Господи ты, боже мой! Яка здесь очередь к Солохе. Я на минутку. Ну, а если все хорошо, то может немножко дольше.
Йосипе Никифоровичу!
Соло! А я-то это до вас поскорее примчався.
Ой, боже мій.
А що?
Ми завітали в військову частину на концерт, щоб підняти бойовий дух наших воїнів, наших солдатів, наших ангелів-охоронців. Ми вважаємо, що це дуже важливо. Ми бачимо, як після наших концертів, як блищать їхні очі, як вони радіють люди. Навіть буває так, що люди не аплодують, сидять якісь похмурі, але після концерту вони починають аплодувати, починають щось говорити, щось навіть кричати, там браво чи що, і щось стається з ними таке, що піднімає цей дух.
Ціль одна – підняти бойовий дух перед великим нашим могутнім контрнаступом, який допоможе звільнити нашу рідну землю неньку від московського чобота. Доволі часто їздимо на такі концерти до військових, щоб підняти якось бойовий дух, трішечки розвеселити, трішечки їх переключити на якусь іншу тему, щоб вони якось відпочили і душею, і тілом.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу Україну.
Доньки і сини.
Підготувала та організувала виступи для військовослужбовців заслужена артистка України, директор, художній керівник театру імені Шевченка Оксана Іванівна Петровська.
Дуже часто їздимо, нас запрошують до військових частин і навіть туди поближче до передової, для того, щоб ми своїм мистецтвом, своєю харизмою, своїм бажанням підтримати і також на своєму місці приблизити перемогу до бійців, солдатів, які весь час на війні, але приходять на відпочинок. Ми до них приїжджаємо, щоб порадувати їх, щоб вони відволіклися від тих буденних днів, від тої страшної війни. І вони завжди нам раді, вони нас завжди приймають добре. Ви ж самі бачили, чули, підходили до нас, фотографувалися, і всі вони щасливі, очі блищать. Скажу так, у нас є декілька програм. Ми з однією програмою не їздимо. Якщо йде ротація і приходять інші бійці, нам за це нам кажуть, і ми тоді їдемо із тою програмою, яка більше, можна так сказати, сподобається нашим бійцям. Але у нас різні програми і в основному українські. У нас немає пісень кацапських, і їх ніколи не було і не буде, тому що нашому театру 106-й сезон будемо відкривати у жовтні, так що ми не переходили із кацапської на українську мову, ми працюємо завжди українською. І у нас репертуар український, а також зарубіжний. Багато у нас пісень виконують наші артисти на різних мовах, європейських і не тільки.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка і надалі планує підтримувати військових, адже, за словами самих військовослужбовців, моральна підтримка бійців є надзвичайно важливою. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Один із найвідоміших українських акторів Дмитро Лінартович передав свою військову форму та особисті речі, які були разом із ним на фронті, Військово-історичному музею України. Відтак експозиція музею поповнилась іще низкою цікавих експонатів, серед яких і плакат фільму, який тепер є цінним артефактом у кількох історичних вимірах. У ньому поєдналась сучасна історія України, Друга світова війна, а також дві героїчні людські долі. 24 лютого 2022 року Дмитро Лінартович пішов добровольцем на війну. У складі сил територіальної оборони захищав Київ. Потім у розвідувальному взводі 46-ї десантно-штурмової бригади звільняв Херсон, бився за Бахмут та Соледар.
І в цьому місті 9 січня 2023 року Дмитра Лінартовича було важко поранено.
Ці речі я віддав. Чому? Тому що я знаю, що це для людей, які служать, дуже важливо, для моїх побратимів, для братів, для посестер і для молодого покоління, яке приходить, хлоп'яги або це дівчатки, дивляться, що є люди. І тому що я колись був, коли був меншим, я дивився завжди в таких музеях люди, які носили форму, і я так затамовував подих, і це давало якесь підґрунтя для звитяги.
Дмитро Лінартович – наш ровісник, який зіграв українця, героя Другої світової війни, який мав паралельне життя, потрапив до Канади, де став вождем місцевого племені. І історія так обернулася, що в реальному житті Дмитро Лінартович став теж військовим героєм, який вже пройшов річну кампанію, був важко поранений у Соледарі, був у Бахмуті під Херсоном.
Ну а далі у нашому випуску афіша вихідного дня. Розкажемо, що підготували театральні колективи нашого міста.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка запрошує глядачів 27 травня у цю суботу на драму на дві дії за мотивами творчості Раїси Галушко під назвою «Заради любові». Початок вистави о 16:00. Звичайна сім'я, в котрій бабуся виконує всі забаганки дочки Ніни та онучки Іри. Але у бабусі є своя маленька таємниця. 50 років вона чекає свого єдиного коханого чоловіка з війни. Те, що її щастя повернеться до неї, надія і віра її життя. І раптом одного дня він повертається. Спеціально для дітей та їх батьків в неділю у театрі відбудеться українська народна казка «Пан Коцький». У театральній версії шевченківців пан Коцький постає дорослим, мудрим і талановитим котиком. Він є прикладом для дітей, учить, як треба поважати старших, як вміти прощати, а також як виживати у страшному темному лісі. Початок о 10:30. Також у неділю вже о 16:30 глядачів запрошують на п'єсу «Хто кому Рабинович». Одна американська мільярдерка за заповітом залишає усе своє майно улюбленій собачці, а доглядати за нею назначає такого собі Рабиновича. Але у місті та й усій країні відбулися разючі зміни. Знайти собачці справжнього претендента, обнюхавши усіх, ох як нелегко. Після того, як стало відомо про спадщину, у місті піднявся справжній ойвей. Люди заради грошей почали не тільки прізвища міняти, але й віросповідання. Квитки можна замовити онлайн або ж у касах театру.
Театр драми та комедії підготував комедію на дві дії під назвою «Академія сміху» за п'єсою японського драматурга Кокі Мітані. В руках у геніального автора свіжа комедія на мотив шекспірського шедевру «Ромео і Джульєтта». Усе готово до роботи – сцена, актори, декорації. Та не все так просто у житті талановитого митця. Доля майбутньої вистави в руках безжалісного цензора-диктатора. І коли здається, що бідолашний автор ось-ось здасться, він вигадує новий сюжетний поворот у своєму шедеврі. Тож хто переможе – свобода чи диктатура? Для поціновувачів класики у Дніпровській філармонії відбудеться великий симфонічний оркестр під назвою «Фортепіанні паралелі». А для дітей підготували великий дитячий симфонічний оркестр, який складається з музики відомих мультфільмів Діснея. Для шанувальників кінофраншиз, таких як «Пірати Карибського моря», «Залізна людина», «Зоряні війни» і усіх найпопулярніших кінострічок відбудеться вечір саундтреків у виконанні струнного квартету. Театр опери та балету запрошує на оперету з трьох дій під назвою «Містер Ікс». Тут буде абсолютно все, що зацікавить глядача. Заплутаний сюжет, закулісні інтриги, яскраві акторські образи, любовні переживання, комічні ситуації та грандіозний та несподіваний фінал. Також колектив театру презентує глядачам казковий мюзикл «Красуня та чудовисько». І для поціновувачів класики буде цікавим романтичний балет на дві дії, який має назву «Великий вальс» за мотивами Йогана Штрауса. Три історії кохання стали сюжетом балету «Великий вальс».
В одній із квартир багатоповерхівки, що розташована на вулиці Іларіонівській у Дніпрі, виникла пожежа. Рятувальники ліквідували займання впродовж півгодини. Вогонь пошкодив домашнє майно, облицювання стін та стелі квартири. Зачепило й вікно сусідньої оселі, розташованої поверхом вище. Загиблих та постраждалих немає. Наша Україна і, зокрема, Дніпропетровщина, багаті на унікальні історичні пам'ятки архітектури, сучасні локації, природні об'єкти. Ми продовжуємо рубрику «Пізнай свою країну». Наша журналістка Маргарита Сопільняк, яка перебувала у Кам'янському, розкаже більше інформації про те, що вона там побачила.
У Кам'янському на центральному проспекті Свободи розташований пам'ятник матері і дитини. Його встановили у 2002 році до Міжнародного дня захисту дітей. Ми бачимо, що на пам'ятнику мати обіймає і тримає на руках свою дитину. Висота пам'ятника складає 4 метри. Також дану локацію прикрашає серія фонтанів, які розташовані уздовж всього проспекту. Загалом у Кам'янському майже десяток різних фонтанів на вулицях, алеях, у центральних парках міста. Вони розпочали свою роботу на початку травня.
Такі об'єкти – це справжня прикраса для центрального проспекту, а також вдале місце для відпочинку і прогулянок як для місцевих мешканців, так і для гостей міста. До речі, у Кам'янському офіційно зареєстровано більше 25 тисяч вимушених переселенців. Якщо ви маєте ідеї і знаєте чудові локації вашого населеного пункту, села, міста, можете надсилати і будемо дивитися разом ваші світлини і відео. Це була рубрика «Пізнай свою країну» спеціально для новин на телеканалі D1.
Новини спорту далі у випуску. Українська тенісистка Еліна Світоліна вийшла у півфінал ґрунтового турніру серію WTA 250 у Страсбурзі. В 1/4 фіналу Еліна у двох сетах упевнено обіграла представницю країни-агресорки Варвару Грачову за 1 годину та 22 хвилини із рахунком 3-6 та 4-6. У півфіналі змагань у Страсбурзі Світоліна зіграє із переможцем пари Клара Бюрель Бернарда Пера. І наостанок випуску про погоду на завтра, 27 травня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, після обіду можливий дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься від 15 до 23 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів на секунду. Протягом усього дня у Кривому Розі, Кам'янському і Покрові триматиметься хмарна погода, можливий невеликий дощ. Повітря прогріється до 24 градусів тепла. У Жовтих Водах також хмарна погода, вдень очікується невеликий дощ із грозою. Температура повітря до 24 градусів. У Нікополі хмарно із проясненнями, можливий невеликий дощ. Температура повітря не перевищуватиме 21 градус. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більше інформації у наступних випусках. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні! Побачимось!